Всім привіт! З вами Гайка і класичний рок — поняття, що часто викликає дискусії та суперечки у меломанів, поцінувачів рок-н-ролу. Але сьогодні я спробую таки розібратися з цим питанням з поглядів істориків та музикознавців. Що ж таке класика? У широкому розумінні це щось зразкове, характерне, те, з чим можна порівняти та від чого можна відхилитися. Але те, і це стосується усіх видів мистецтва, що є фундаментом, основою з канонічними параметрами. Поняття класики можна застосовувати по відношенню до будь-якого витвору, який завдав канон для свого жанру. Так от повернемося все ж таки до класичного року. Насамперед, це формат мовлення, трансляції, який розвивався у Сполучених Штатах Америки з формату альбомно орієнтованого року на початку вісімдесятих років. Формат класичного року, як правило, це американська рок-музика з середини шістдесятих і до дев'яностих років і має здебільшого орієнтування на комерційно вдалий блюз-рок та хард-рок. Цей формат популяризується завдяки радіостанціям. Концептуально класичний рок був проаналізований вченими як спроба критиків, засобів масової інформації та музичних закладів канонізувати рок-музику та перетворити західну культуру шістдесятих у товар для аудиторії, що жила у постбейбі-бумерській економіці. Та ось музика, здебільшого обрана для формату, була визначена як комерційно вдалі пісні білих чоловіків з англосфери, зображуючих цінності романтизму та політично невимогливих ідеологій. У період шістдесятих і до вісімдесятих у Штатах виникає велика кількість радіостанцій, спрямованих на класичний рок. При тому на еф ем налаштовуються у більшості молоді фанати класік-року, а от на ем більш зрілі. У середині вісімдесятих широке розповсюдження є наслідком успіху двох радіостанцій у Вашингтоні та у Бостоні. З'єднавшись протягом наступних декількох років, вони сформували більш сорока крупних ринкових радіостанцій у свій індивідуальний бренд класичного року. А от Кім Фріман з журналу Billboard стверджує, що роком народження класичного року можна вважати тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. На початку двохтисячних сталося відродження моди на класичний рок, та молодь активно поширює його, сприймаючи частиною напрямку Old School. А от самі широко представлені гурти на радіостанціях у форматі класичного року – це The Beatles, Pink Floyd, Aerosmith, ей сі ді сі, Def Leppard, Eric Clapton, The Who, Van Halen, Black Sabbath, ю ту, Guns N' Roses, The Eagles, The Doors, Queen, Led Zeppelin та Jimi Hendrix. Всім гарного настрою, музики до смаку. Всіх міцно обняла Гайка. Long live rock'n'roll!